Тимчасове проживання переселенців зі Сходу може затягнутися до настання осінньо-зимового періоду. Тому влада готується до того, щоб надати приміщення для повноцінного проживання людей. Адже умови і в літній період бажають кращого, кажуть чиновники.
В приміщеннях, де перебувають зараз, знаходяться зараз переселенці, умови не відповідають нормам. Наступає осінньо-зимовий період. Тетерів, такі тетерів, санаторій «Віра, Надія, Любов», вони не пристосовані для перебування громадян в осінньо-зимовий період, а це понад чотириста людей.
Одним із перших завдань ставлять перед собою – це знайти фінансове забезпечення для людей і розділити його згідно потреб. За кілька тижнів розпочнеться навчальний рік. Кілька благодійних організацій погодились допомогти дітям переселенців зі шкільним приладдям.
Ми маємо сприяти їм і дітям їхнім, як у влаштуванні в садочки, в школи, в вищі учбові заклади, там, де не є необхідність.
На даний момент прийняти сім'ї з дітьми, коли буде похолодання, можуть два заклади в області.
Супутник можна використовувати для проживання сімей з розрахунку двісті двадцять п'ять чоловік. В осінньо-зимовий період, оскільки там наявна система опалення і є їдальня, яка опалюється, і проживання таких сімей там можливе. Другий, і який існуючий дитячий оздоровчий заклад можна використовувати, це санаторій «Пролісок», який належить ВАТ Бердичівському заводу «Прогрес», знаходиться в селі Скраглівка.
Але проблема більше ніж двох тисяч переселенців не лише в проживанні, а й в харчуванні, якого не вистачає, говорять на засіданні. Далі планують перевірити навчальні заклади, щоб бути готовими направити всіх дітей на навчання.